Відновлення українських міст після війни стало однією з головних тем міжнародної конференції ReBuild Ukraine, яка відбулася у Варшаві. На конференції зібралися представники міністерств, міжнародних фондів, громадських організацій та інвестори з усього світу. Українське питання було у центрі уваги: відбудова інфраструктури, підтримка переселенців, створення нових робочих місць – усе це обговорювалося в рамках дискусій та зустрічей. 2 дні на цьому потужному заході працював і голова Тростянецької громади Юрій Бова. Як повідомляє Юрій Бова на своїй сторінці у Фейсбук, багато уваги приділяли саме досвіду Тростянця, який вже відновлюється після звільнення від окупантів. Зокрема, мова йшла про співпрацю громади з агентством відновлення, яка вже дала результати: повернення людей додому, відновлення об'єктів інфраструктури та планування нових амбітних проєктів. Ключовим проєктом стала ініціатива «Сталева мрія» – план будівництва нового сучасного мікрорайону на понад 10 тисяч мешканців. Його мета – створити комфортні умови для переселенців та тих, хто втратив житло через війну. Під час поїздки Юрій Бова також зустрівся з представниками уряду Франції. Французьке агентство розвитку анонсувало новий етап допомоги Україні у відбудові, що може стати важливим поштовхом для втілення планів Тростянця. Серед проєктів, які обговорювали у Варшаві, реконструкція очисних споруд, покращення якості води, будівництво житла для переселенців, відновлення медичних та освітніх закладів, а також допомога підприємцям. І хоча війна ще триває, українські громади не лише відновлюються, а й планують своє майбутнє. Завдяки підтримці міжнародної спільноти та власним ініціативам такі міста, як Тростянець, стають прикладами нових можливостей для всієї України.